Того ж дня в Колодниці в останню земну дорогу проводили захисника Олександра Кузяка. Чоловік народився в Сєвєродонецьку Луганської області, там навчався і працював. Служив шість років по контракту в лавах Збройних сил під час проведення антитерористичної операції. Коли почалась повномасштабна війна, прибув на Стрийщину як внутрішньо переміщений, бо саме тут проживає його родина. А уже у дві тисячі двадцять третьому знову став до лав Збройних сил України. Захищаючи свою землю від окупантів, загинув двадцять другого січня недалеко від рідної домівки, де на даний час проживають його батьки.
Чотири дні і міг би мати двадцять дев'ять років. Так здається, тільки життя розпочинається. Ну, на жаль, всі ми розуміємо, в країні є війна, і Олександр відвоював землю, на якій народився, відвоював нашу державу.
Вічна пам'ять і вічна слава героям.